Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми б'юті-девайсами, які я купила зовсім нещодавно, для того, щоб використовувати вдома і наводити свою красу без салонів, а саме вдома. Поїхали дивитись. Перший мій девайс, який я хочу вам показати, це ось такий лазер, який можна використовувати вдома. Насправді, де з'явилася ця ідея? Ідея з'явилася в тому, що я вже закінчила пакет свій лазера в б'юті-салоні, і мені потрібно підтримуючий ефект один раз на 3 місяці. Зараз прийшло все до того, що дуже багато салонів в Стамбулі, а ви знаєте, що я проживаю в Стамбулі, працюють з росіянами. А мені не хочеться з ними ніде пересікатися і взагалі не розуміють їх людей, які досі з ними працюють. Хоча сам салон тримає казашка. Раніше так, там теж були росіяни, але не в такому скупченні, як зараз. Зараз там просто їм медом помастили, і мені це дуже не подобається. Я почала шукати наших українок, які тут теж працюють в б'юті-сфері, і хотіла таким чином теж якби зробити свій вклад і підтримати їх бізнес в Стамбулі. Але виявилося, що, на жаль, наші українки, які роблять саме з лазером, співпрацюють з росіянами. Тому я не хочу робити свій внесок, навіть знаючи те, що ці гроші не підуть в Росію на податки. Було <laughs> дуже багато пошуків, що я можу зробити, як я можу зробити. І потім я зустрілася зі своєю подружкою, вона сама з Туркменістану, але вона азербайджанка. І вона каже, що в неї старша сестра, яка працює в б'юті, вона займається ін'єкціями, чистками, масочками різними. Вона сказала, що використовує ось такий прикольний інструментик. І ми вирішили пошукати в Туреччині, чи є тут такі. І насправді є. Скажу вам так, ціна оцього одного девайсу, по факту, а я робила 4 зони собі, по факту це одна процедура на 4 зони. Тобто, а тут мільйон спалахів, яких вам вистачить на дуже-дуже довго. Так, він відрізняється від салонного лазеру тим, що салонний лазер ви повинні робити кожен місяць, один раз на місяць. І після того, як у вас закінчується курс, ви робите один раз на 3 місяці. А цей потрібно робити 2 рази на тиждень, і результат обіцяю через 3-4 місяці. Скажу чесно вам, я його використовую десь третій тиждень. Не можу сказати, що прям я бачу зараз дуже чіткий результат. Ні, але Я хочу підкреслити, що я ще не дотестила до кінця. Я бачу якісь вже зміни, і самі відчуття після нього такі самі, як і після лазеря в салоні. Дуже приємний, тут є охолоджувач, є вимикач, і оця кнопочка, вона це якраз ці спалахи. Його повинно вистачити на дуже довго, тому я, так скажемо, excited. <laughs> Хочу подивитися, як буде. В нього є ще зарядка, і дуже класно, дуже стильно виглядає. З ним мені в подарунок прийшов ще один девайс. Ось такий мультифункціональний клінер для обличчя. В нього такі є ще силіконові насадочки, я вам покажу. І насправді він щось нагадує мені HydraFacial. Якщо ви робили HydraFacial, дуже нагадує його. Дуже класно прочищає всі пори. У мене, до речі, є чорні цяточки. І мені, в принципі, потрібно постійно чистити обличчя, і це дуже допомагає. Так, не зрівняється, знову ж таки, з салонним якимось доглядом, але якщо ви вдома використовуєте звичайні якісь там класні маски там для обличчя, робите якісь купуєте доглядову косметику, то оцей девайс дуже класно вам допоможе. Якщо у вас суха шкіра, потрібно робити з ним очищення один раз на тиждень, якщо комбінована і жирна, як у мене, то, звісно, два рази на тиждень, тому що у нас більше забиваються ось ці пори. Дуже мені сподобався, є три швидкості, перша, друга і найсильніша третя. Я собі, як правило, на носі роблю найсильнішою, тому що я хочу, щоб мене там все прям вичистило. <laughs> Є 5 насадок, я використовую 3, тому що мені вистачає 3. І реально дуже вам рекомендую і буду дуже рада вашим рекомендаціям. Якщо ви поділитесь в коментах, розкажіть мені, які ви девайси використовуєте вдома і, можливо, якісь у вас є доглядові секретики. Я теж хочу їх знати і хочу їх протестити. Саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і залишити комент про те, що б ви могли від себе порекомендувати з б'юті-процедурів чи з б'юті-девайсів, щоб я це теж могла протестити і використовувати вдома.
Ну що, любі мої, давайте починати. Перш ніж взятися за наш інструмент, потрібно гарнесенько прочистити, очистити нашу шкіру. Я це роблю за допомогою пінки своєї для вмивання і протираю все насухо полотенцем. Потім ми беремо різні насадочки. Я рекомендую брати від більшої до меншої, тоді ви будете бачити сам ефект і що саме вам більше потрібно і підходить. Тому що, наприклад, сама велика, як для мене, вона не дуже зручна і трішечки мені болить, коли я нею працюю. Тому я вибрала для себе продовгувату, яка допомагає мені чистити мій ніс, і одну таку поменше, і ще одну таку овальної форми. Дуже класно вони глибоко очищують шкіру і, знаєте, наче так відтягують шкіру від кістки, якщо можна так це описати. Якщо у вас шкіра буде з почервоніннями, це абсолютно нічого страшного, це так має бути, тому що, витягуючи весь цей бруд з-під шкіри, ми ще й розганяємо лімфу, тому що, як я вже сказала, шкіра наче відділяється від кістки. Це не боляче, не переймайтеся, це я просто так пояснюю, щоб було більш зрозуміло, щоб ви не лякалися, коли ви придбаєте собі цей продукт. І я обов'язково вам покажу всі насадочки після того, як завершую цей процес, і ви побачите, наскільки він очищує навіть вже очищену нашу шкіру, такого, знаєте, прям вмивання після олійки, після пінки для вмивання. Тому зараз ви побачите результат після того, як я завершу цю процедуру.
Погляньте, перша насадочка виглядає ось так. До речі, це та, яка мені подобається. Є ось така круглесенька. До речі, теж дуже зручна і підходить для таких, знаєте, великих зон, як лоб, щоки. Теж кругленька, але поменше. І зараз покажу ці дві насадки, які я використала саме для цього відео, щоб показати, наскільки очищує шкіру. Погляньте, я розумію, що це не дуже естетично виглядає, але я просто хочу вам показати, наскільки він класно очищає. Це при тому при всьому, що в мене була вмивачка і очищена шкіра. І ось цю насадку я теж полюбляю, я її використовувала для носа. Аліса, тобі теж почистити? Бачите, теж вона така достатньо грязнесенька. Давай свого ножа почищу тобі ножа. <laughs> Ножа почистити треба? Тому дуже рекомендую вам придбати. Аліса, рекомендаціон? А ну скажи. Ну, вона вам теж радить. Отак от. У мене було все на сьогодні. Дуже була рада з вами поспілкуватися і побачитися знову. Давайте продовжимо наше спілкування в коментах. Напишіть, як вам це відео, що сподобалось, що не сподобалось. Можливо, у вас якісь є рекомендаціон для мене. Тому все, до скорої зустрічі. Па-па-па-па. Уже зовсім скоро.